Об'єдналися заради покращення якості освіти. У Миколаєві на базі вищого професійного училища номер 21 відбулось офіційне відкриття лабораторії робототехніки та технологій інтернету речей. Оновлене приміщення було відремонтоване та облаштоване програмою розвитку ООН за фінансової підтримки уряду Данії.
Цей проект був реалізований на протязі року. Тут була повністю замінена системи теплопостачання, системи електропостачання, були закуплені меблі, повністю проведені опоряджувальні роботи. Також були закуплені радіоелектронне обладнання, яке дозволить в майбутньому навчатися нашим студентам більш якісно за такою професією, як електромеханік з ремонту обслуговування лічильно-обчислювальних машин.
Така лабораторія була мрією усього колективу та студентів закладу, додає Сергій Архипов.
До ремонту можна побачити на світлинах, що, звичайно, тут були такі досить спартанські умови, будемо так їх називати. Тобто, але на сьогодні ми вже бачимо, що тут і дизайн, і нове обладнання, і меблі. Тобто це буде, надіюсь, впевнений навіть в тому, що це буде мотивувати наших студентів.
Миколаївська область уже зараз потребує кваліфікованих робітників, які займатимуться її відбудовою та розвитком, розповідає керівник Офісу посольства Данії у Миколаєві Якоб Хансен.
Ми бачимо всі ці проекти відновлення, які вже тривають по всій області: водопостачання, відновлення соціальної інфраструктури, теплопостачання, електроенергії. Ми бачимо, що не вистачає підрядників, і у цих підрядників не вистачає кадрів. Але нам ключове, щоб це руками українців було виконано, щоб були фахівці, які могли виконувати всі ці роботи, і щоб вони це виконували дійсно на європейському рівні, тому що майбутнє України – це у складі Європейського Союзу.
За словами Якоба Хансена, саме тому Данія продовжуватиме допомагати у покращенні якості освітніх послуг у вищих професійних училищах. Крім того, наразі у закладі також проводять короткострокові програми навчання за частковими кваліфікаціями для дорослих.
На сьогодні контингент закладу – це середньорічний 700 осіб за професіями, пов'язані з електротехнікою. Електротехнікою це близько 200 осіб. Плюс ми займаємося на протязі вже 2 років навчанням дорослих. Через наші курси пройшло десь близько 100 осіб. Тому така співпраця, вона дає користь для закладу, користь для регіону в плані того, що наші кваліфіковані робітники будуть підтримувати нашу економіку і ринок праці буде забезпечений професіями, які пов'язані з електрогосподарством.
У закладі дякують партнерам за таку допомогу та відзначають, що завдяки новій лабораторії студенти зможуть не лише отримувати знання, а й одразу закріплювати їх на практиці. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».